У Миргородській громаді триває національно-патріотичне виховання молоді. 29 січня на базі Миргородського ліцею імені Івана Андрійовича Зубковського у співпраці з Центром підтримки ветеранів провели годину пам'яті для учнів старших класів. Ініціатором заходу став Центр підтримки ветеранів, представники якого долучилися до організації та проведення зустрічі з учнями.
Січень у нас дуже насичений місяць такими подіями важливими, історичними, трагічними, яскравими подіями. Тут і День Злуки, і День Незалежності України, прийняття четвертого універсалу, тут і Крути. От тому ми сьогодні і запропонували учням долучитися до уроку мужності «Крути, честь і трагедія України». Ми плануємо цей урок мужності провести по всіх навчальних закладах міста Миргорода.
Заняття складалося з двох частин. Перша була присвячена подіям битви під Крутами, її значенню та історичній долі. Друга – пам'яті випускників навчальних закладів, які загинули, захищаючи Україну під час повномасштабного вторгнення. Під час уроку лектори провели паралелі між минулим і сучасністю, той самий агресор, той самий напрямок удару на Київ і добровольці, які знову стають на захист свободи та державності України.
Сьогодні в ліцеї імені Івана Андрійовича Зубковського ми говорили про найменшого із захисників Руслана Безніщенка, якому виповнилося всього 21 рік. І це буде назавжди. 21 рік. Саме завдяки таким родинам, які виховали цих героїв, тримається наша українська армія, міцно стоїть українська держава. Саме завдяки таким героям, як Руслан, перемога людяності, перемога свободи, перемога України є невід'ємними і неминучими.
Захід провели для учнів 9-11 класів, адже тематика якраз відповідає навчальній програмі з історії України. Наразі такі уроки проводять у закладах освіти міста Миргорода, однак досвід уже поширюється і за його межі.